Всеукраїнське товариство «Гуцульщина» відтепер в Івано-Франківську. На першому засіданні головою обласного осередку обрали заступника начальника управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації Мирославу Корнелюк, яка до цього упродовж шести років очолювала Верховинський районний відділ культури.
Я сама родом з Верховини, корінна гуцулка. В мене це іде зсередини. Я живу з Гуцульщиною. Я мрію про те, щоб знали про Гуцульщину. Я хочу, щоб зараз саме в такий час, наш складний для нашої України, саме ми, гуцули, трималися купи. Ви знаєте, таким гарним гаслом було на Надвірнянському двадцять другому міжнародному гуцульському фестивалі, що гуцули тримаємося купи, щоб нашу незалежність не змогли звернути.
Установчі збори відбулись за участі голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», який каже, що відбулося скоріше відновлення організації.
У місті Івано-Франківську було створено гуцульське, і, можна сказати, не створено, а діяло гуцульське товариство, але в силу певних об'єктивних причин, ну, десь, так сказати, з цими змінами суспільно-політичними, все інше, воно трошки якби, ну, перестало по-діловому працювати. Тому ми сьогодні в умовах нового статуту товариства «Гуцульщина» проводимо роботу по створенню та відродженню таких товариств. От тому я і підкреслюю, що воно і створюється, і відроджується.
До товариства увійшли перш за все вихідці з Гуцульщини, зокрема відомі журналісти, науковці, правники. Однак двері відкриті й для людей, які не є етнічними гуцулами, але сприяють розвитку краю та його традиціям.